Жорстоке подвійне вбивство сталося у селі Кам'янське на Закарпатті. Жертвами різанини стали літній чоловік і жінка, які у минулому були вчителями. Найшокуючою деталлю цієї справи є те, що душогубами виявились 15-річні юнаки. З вами Дмитро Драгунов, докладніше про деталі злочину і про те, як місцеві мешканці тепер відстоюють власну безпеку. Далі підписуйтесь на наш канал. У селі Кам'янське Берегівського району сталося жорстоке подвійне вбивство. У приватному будинку були знайдені два трупи на тілах 87-річного чоловіка та його 77-річної дружини виявлено численні колото-різані рани та інші тілесні ушкодження, пише ТСН.ЮА. Обидві жертви нападу свого часу працювали вчителями та директорами шкіл, але ймовірним мотивом вбивства слідчі вважають намір заволодіти їхньою старою автівкою. Спочатку за підозрою у вбивстві правоохоронці затримали 42-річного місцевого жителя. Під час обшуку в його будинку знайшли одяг з плямами крові. Втім, подальше розслідування дало підстави вважати, що підозрюваний діяв не сам. До злочину, ймовірно, причетні ще двоє 15-річних юнаків, також мешканці села. Також слідчі встановили, що всі троє діяли за попередньою змовою, зазначили в поліції Закарпаття. У розмові з журналістами син вбитого подружжя Ярослав розповів про проведення слідчого експерименту, під час якого підозрювані показали, як вбивали його батьків. Зараз тривають експертизи, які дадуть відповіді на низку питань. Батьки і мама, і тато працювали в минулому директорами шкіл, вчителювали. Щодо 15-річних підозрюваних, то, наскільки я знаю, у них і раніше були певні проблеми із законами, з правоохоронцями, розповів чоловік. Джерела ТСН.ЮА серед місцевої влади повідомили, що після вбивства пенсіонерів 15-річні підозрювані певний час перебували на свободі. Це викликало побоювання у мешканців села, і люди вийшли на протест, перекривши дорогу. Згодом деякі з тих, хто вимагав чесного розслідування, почали отримувати повідомлення на телефони про те, що будуть вбиті. Людей це обурило, люди переймалися за своїх дітей, тому як в селі переважно жінки з дітьми, а підозрювані на свободі. Але люди тоді не зрозуміли, що для обґрунтування затримання неповнолітніх потрібно було проведення ДНК-експертизи. Її провели, після чого у поліції з'явилися підстави затримувати неповнолітніх, розповів один із представників місцевої влади. Наразі за клопотанням правоохоронців і рішенням суду всіх підозрюваних арештовано. Максимальне покарання за статтею про подвійне вбивство передбачає довічне ув'язнення. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Ця трагедія сколихнула усю Україну. 31 травня 2019 року у місті Переяславі-Хмельницькому Київської області п'яний коп вбив п'ятирічну дитину. Поліцейський отримав за це всього лише 4 роки тюрми. Вирок у справі вбитого хлопчика Кирила Тлявова викликав обурення усієї країни. Апеляція досі триває. Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися подробиці скандальної справи і що зараз відбувається з усіма причетними. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Теплим ясним днем п'ятниці, 31 травня 2019 року, компанія чоловіків святкувала свято останнього дзвоника своїх дітей. Святкуючих було четверо: двоє тодішніх поліцейських Іван Приходько та Володимир Петровець, його неповнолітній син Станіслав Петровець та їхній спільний знайомий Дмитро Кривошей. Зібралися у дворі домоволодіння Петровців. Неабияк підігріта алкоголем компанія розважалася стріляниною з ганку по металевим бляшанкам. Як то кажуть, професія зобов'язує. Слідство пізніше фіксувало, що стріляли у напрямку житлової вулиці. Одна з куль зрикошетила і потрапила у дитину. П'ятирічного Кирила Тлявова батьки привезли до районної лікарні близько 16-ї години дня. Спочатку копи сказали, що Кирил послизнувся і вдарився головою, але рентген показав інше. Лікарі чітко побачили кулю та характерний для неї отвір. Підтвердила ці факти і гільза, яку згодом знайшли на місці злочину. Також там виявили й інші сліди саморобного тиру – бляшанки, стакани та патрони. Зі слів батьків, дитина на їхніх очах упала і отримала травму. Обставини, характер травми ніхто не міг сказати. Після цього слідчо-оперативна група спільно з місцевим прокурором оглянули місце падіння, склали протокол, вивчили місце. Лікарі викликали у цей час нейрохірурга з Києва. Це вже був вечірній час. Колишній голова Національної поліції України Сергій Князєв. Однак хірурги не змогли витягнути кулю, тому Кирила вночі 1 червня терміново повезли до Києва. За словами лікарів, куля зайшла дитині у лоб, вдарилася об задню стінку черепа і ще кілька разів пройшлася по мозку, пошматувавши його. Витягнути кулю було неможливо. В той же час копів, які стріляли по бляшанках, затримала поліція. Виявилося, що вони переховувались. За даними слідства, на момент скоєння злочину копи не були на службі і стріляли не Табельної зброї. На жаль, 3 червня Кирило Тлявов помер. Його тримали на апараті життєзабезпечення, поки не зупинилося серце. Кирила поховали 5 червня на кладовищі поряд з домом у білій труні. Двом копам Івану Приходьку та Володимиру Петровцю оголосили підозру і відкрили кримінальне провадження. Але слідство, на перший погляд, досить прозорої справи затягнулось на роки. А вже у травні 2020-го Володимир Петровець та Дмитро Кривошея вийшли із СІЗО під заставу у 273 тисячі гривень. Затриманим залишилося лише Приходько, який безпосередньо стріляв із пістолета Флобера, куля від якого зрикошетила в Кирила. Тодішній генпрокурор Ірина Венедіктова обіцяла довести справу до вироку суду, але пішла з посади раніше. В результаті тільки у 2023 році фігуранти справи почули вироки. Слідству і суду знадобилося майже 4 роки, аби визначитися з покаранням, яке вразило багатьох. Згідно з вироками суду, який стався 25 травня 2023 року, Іван Приходько отримав 4 роки тюрми за неумисне вбивство дитини. Однак, враховуючи час під вартою, йому залишалося відсидіти кілька місяців. З нього також стягнули 1 мільйон гривень морального відшкодування родичам. Володимир Петровець був звільнений під заставу з іспитовим строком на 2 роки. Його суд визнав винним у зберіганні зброї. Дмитро Кривошея та син Петровця було виправдано через недоведеність винуватості. Прокурора подала апеляцію в цій справі, але станом на 2025 рік Київський апеляційний суд проводить перегляд справи. І це триває вже протягом 1,5 року. Іван Приходько після вироку відбув ще близько 6 місяців тюрми і надалі перебував під нічним домашнім арештом. У квітні 25-го року він попросив суд дозволити йому нічні зміни на роботі, але одержав відмову. Як писало видання «Бабель», 2 роки тому у батьків Кирила народилася донька, а батько хлопчика та його дядько пішли добровольцями до ЗСУ вже на наступний день російського вторгнення. А бабуся Олександра систематично відвідує судові засідання, наполягаючи на справедливості. Старенька домагається суворішого покарання винних, але поки що марно. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
В Дніпрі історія трьох друзів дитинства перетворилась на одну з найбільш резонансних кримінальних справ України. Віктор Саєнко, Ігор Супрунюк та Олександр Ганджа, народжені 1988 року, з підліткового віку почали скоювати дрібні правопорушення, які з часом переросли в серію жорстоких нападів та вбивств. Телеграф UA згадує історію їхньої справи та хронологію подій. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Троє майбутніх злочинців навчались в одному класі 96-ї школи Дніпра. Саєнко був сином працівника прокуратури. Супронюк виховувався у сім'ї високопосадовців, а Ганджа походив зі звичайної родини. Вже з підліткового віку вони демонстрували насильницькі нахили. Катували тварин, скоювали крадіжки та дрібні напади. Згодом їхні дії стали більш жорстокими та небезпечними для людей і призвели до того, що хлопців прозвали дніпровськими маньяками. Перші задокументовані напади підлітків датуються 2003-2004 роками. Вони включали дрібні крадіжки і насильство над тваринами. Саєнко та Супронюк навіть знімали катування кішок і собак на відео. 29 жовтня 2006 року зафіксовано їхній перший розбійний напад із застосуванням зброї. Жертвами стали двоє студентів. 1 березня 2007 року Супронюк та Ганжа здійснили розбій у місті Дніпродзержинськ, нині Кам'янське, а вже за 2 дні скоїли перше вбивство, про яке стало відомо. Молодики позбавили життя 61-річного пенсіонера Віктора Гатуняка. Саєнко також був свідком злочину, але не надав жертві допомоги. Протягом весни та літа 2007 року зловмисники скоїли близько 29 нападів у рідному місті. 21 із них закінчився смертю. Ще 8 жертвам вдалося вижити. Злочини вражали надзвичайною жорстокістю. Зловмисники використовували молотки, кувалди, свердла та інші підручні знаряддя. Те, що хлопці знімали напади і вбивства на відео, додало справі жахливого резонансу. Жорстокість і безсердечність дій привертали увагу суспільства і ЗМІ, адже жертвами їхньої агресії ставали випадкові перехожі. 23 липня 2007 року перехоплення сигналу телефону в ломбарді дало поштовх до розслідування. Вже наступного дня поліція затримала Саєнка та Супрунюка, а пізніше до справи долучили й Ганджу. Психіатрична експертиза визнала зловмисників психічно змінними, а мотиви їхніх вчинків залишились незрозумілими. Судові рішення щодо Саєнка та Супрунюка тричі підтверджувались апеляціями до Верховного суду, що закріпили довічне покарання. Ганджа отримав 9 років колонії за співучасть. Останній сьогодні вже перебуває на волі. Має двох дітей та дружину. Згідно з даними за 2019 рік, чоловік проживає у Дніпрі в мікрорайоні Червоний Камінь. Імена цих трьох чоловіків стали символом безжальності і жорстокості в кримінальній історії Дніпра. Злочини викликали широкий суспільний резонанс і показали, яким небезпечним може бути поєднання підліткових амбіцій, відсутність моралі та безконтрольного насильства. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.